Ми зараз будемо робити прибирання. Ось сюди на хомячка. Хомячок сидить тут. Дженніфер. Їсти пішло, все. Давай. Ось сюди. Зараз ми з вами уберемо спочатку колесо. Тут просто бардак уже був. Если що. Домик я вже почистила. Я ось орішки тут собирала. Не помню, куди я їх діла. Сейчас мы просто все забираем. Я, наверное, орешки не знаю, чи буду искать. Тому що я оцю всю подстилку, наверное, выкину куда-то. Просто быстренько собираю. Сейчас, секунду. Ой, я про поїлочку, друзі, забула. Я далі знімаю вам, що у нас продовжується. І так, дивіться, ось так ось виглядає у нас різкость. Та не різкость виглядає, коротше, дивіться, ось так виглядає клітка без нічого. Ми не убирали тут 4 чи 5 місяців. Ось дивіться, з жовтня стоїть неподвижно. Та може навіть з вересня. Ну, серйозно. А, давайте я вам чуть-чуть покажу ще нашого хомячка. Вона вже лишилася у нас одна. Поки ми тут убираємо, у неї там іде повний розгар. Що, Женя? Ми там тебе оставляємо на життя, короче. І зараз дивіться, що будемо робити далі. Так. Ось це ми будемо викидати в цей кульок, правильно? Давай я візьму чашку, і ми цією чашкою будемо закидувати.
Так я отак викину.
Хорошо, тоді знімаємо. Дивіться.
Ты держала бы лучше.
Ай!
Поставь сюда его.
Секунду, зачекайте. Так, дивіться, я просто не змогла, було невдобно. Ми несемо ванну, будемо мити. Зараз ми будемо знімати і мити. Секунду, почекайте. Я зараз мию кліточку. Є міста там, де вони вже прилипли, тому треба іноді мити клітки і делать повноцінну уборку. Тому що просто убрати в якихось уголках не підходить. Бачите, убираєш, не убираєш, все одно надо. Дальше давайте, у мене є щоточка спеціальна.
Та смижешься.
Просто зараз ми чуть-чуть подковырнем ось тут. Подковырнем, тут подковырнем. І зараз оце ось ми вильємо. Тепер я включаю чуть-чуть сюди. Ще чуть-чуть води і смиваємо це те, що осталось тут.
Зупиняємо і сейчас опять выливаем. Еще осталось. Еще раз. А потім миємо то, що ззовні. І ще чуть-чуть, тут пару осталось. Милом хомячки клітку. О, якщо що, я тільки що сказала милом, ви клітки хомячків мити знаючи, тому що це не сильний запах хомяка. Для хомяка це должен бути не сильний запах, і хомяк не должен чувствувати якусь небезпеку. Не виключи. Ми клеточку помили. Зараз, любі друзі, ми будемо мити інше. Це будиночок у нас, як ви зрозуміли. Зараз я поставлю, що ми будемо мити. Давайте ось цю ось корм вона не їсть. Я не знаю, короче, корм я сейчас все сделаю. Зараз ми йдемо мить будиночок, колесо, ну просто подивіться. Ось тут ось є такі проміжуточки, ось, в яких збирається грязь. А моя хомячишка не так і не успокаюється. А потім ми з вами будемо заповняти. Я це все достаю. Зараз понесем. Мить. Я беру за несколько раз. І далі. Ой, дивіться, наша красавица.
Все?
Ось. А тепер я показую, як я мию колесо. Дивіться, ось в цих містах старайтеся хорошо протерти. Тут грязь у нас збирається. Тепер протираємо ось тут, з цієї сторони нашого колеса. А тепер я зроблю ось так. Чуть сюди. Чуть сюди. І поки зупиняємо. Секунду, стой. Так, давайте я поки це ставлю і миємо далі домик. Я вирішила, то, що вже в ванні буде. Ось, дивіться, домик у нас ось такий грязний. І домику я чуть-чуть, чуть совсем чуть-чуть беру на щётку антибактеріального, ну чуть-чуть, тому що надо таке мило, яке не сильно пахне. І то сильно тут не накидайте нічого, все-таки там буде жити хомячок. Ще я покажу лайфхак, щоб якщо у вас хом'як не жив в домику, жити. Щоб він там жив, там чуть-чуть і не надо делать. Виливаємо, промиваємо так ось. Делаем це все. Бачите?
Стоп, тепер миємо кришу. Зачекайте. Кришу тут сильно мить не треба, бо хомяк в принципі, не спить, і він спить саме в домику. І там він може робити те, що ви собі не представляєте. Так, поки домик ставимо сюди. А тепер бутилочка. Якщо вам не секрет, то коли ми ось тут миємо в цих містах, оцих треба проходитися іноді ватною паличкою, тому що там стільки всякої дурні. І коли ви наливаєте хом'яку воду, ставте, пожалуйста, на максимально холодну. Тому що хом'якам кипяток і не треба, і гарячим не треба, і в природі вони п'ють тільки холодно. Осталося, що там у нас осталося? Давайте промиємо ось це ось лоточок, я предлагаю туди загрузити наполнителя. Сильно там і не надо. Стоп. І тепер залишилася у нас тільки кормушка. Кормушка теж є. А ось кормушку я вам бажаю взагалі милом не мить. Тому що, дивіться, там їжа. Якщо ви погано вимиєте мило, хом'як з'їсть мило і сам поняте. Саме ви поймете, що він отравився. Ну і витираємо, тільки теж тщательно стараємося витерти. Поки що у нас тут залишилося стоять тільки кліточка і Дженні. <laughs> Щоб ви розуміли, у нас завжди ось на кожне прибирання ось такий ось хаос. Серйозно, от. А щось забуваємо помити, щось не забуваємо, щось вообще не миємо. Короче, клітка, як ви бачите, велика, наш великий особняк. А ще, якщо придивитися, то можна побачити, то, що середина просіла. І це можна так сказати, в принципі, і за колеса, чи що і за колеса, ні. Ось Дженніфер. І зараз будемо наповнювати. Ой, там сусіди, не переживайте, це не у нас. Це наша хомячишка Дженні. Іноді вона. Ей, як вам її показати? О, любов до старого домика. Зараз я буду вам знімати, що у нас тут, як заповнити. Так, і зараз я вам показую, чим ми заповняємо нашу клітку. Це у нас кукурузний наповнювач. І для нашої клітки їх потрібно дві пачки. Зараз поясню чому. Наші пухнастики, а точніше наша красавица, і ми Дуже любить кукурузний наповнювач. Давайте я сразу дві, а потом буду уже щось там делать. Пока я вам показую, ви можете дещо запам'ятати. Запам'ятовуйте просто прикольний факт. Хомячкам бажано купляти кукурузну подстилку. Зараз, коли я вам її буду розгрібати, поясню чому. По-перше, кукурузна подстилка набагато безпечніша для вашого хомячка, тому що вона не попаде вашому хомячку в око, не попаде у ніс. І нічого такого поганого з ним точно не відбудеться. Ось бачите, як уже чисто все виглядає. Далі, що я пропоную? Ось у нас є такий лоточок, у який Дженні не ходить категорично. І я туди накидаю наповнювач. Давай попробуємо туди, потім його накидати. І туди, і сюди попробуємо. Далі у нас домик. Лайфхак, який я вам хотіла показати. Беремо отсюда, тому що наповнювач почти там, і закидуємо сюди. Хомячку буде так набагато тепліше і приємніше у будиночку. Це все одно, як ви будете спати не просто на ліжку, а ліжко, на якому є ковдра. Надо ще салфетки нарвати, зачекайте. Салфетки. Ось наші салфеточки. Беремо. Я беру несколько листочків цих наших салфеток. Купила сьогодні. Я на відео показую чуть-чуть, а Дженніфер ми нарвемо чуть більше. Непонятно, що вона з тими салфетками потом сделает, ну ладно. Кидаем ей возле входа. Дженнифер лежит, давайте еще чуть-чуть и все. Наверное, вот. У меня так получается, надо распределять салфетки на две части. Но если рвется так, значит, дальше продолжаем так. Все, теперь тут давайте накрывать пока крышу, а потом мы сделаем скотч. А может, если Дженнифер все поняла, то, возможно, і цього делать не придеться. Я в мисочку пересипала цей корм, щоб просто помити нашу красоту. Ну, знаєте, я би лучше ще свіже насипала їй. Надо буде їй ще положити яблуко. Но це я вже сама сделаю.
Досипаємо. Тепер я стелю, ой, стелю, ставлю колесо. Ближе сюди. Отут, тут. У неї тут стояла трубочка, у котрій вона бігала. Давайте тепер поставимо якось ось сюди. Поїлочка. Зараз я дам поїлочку. Повісимо. От сюди ставимо нашу поїлочку і давайте їй повернемо горішки.
Жень.
Наприклад, наприклад, давайте поки сюди повернемо їй більшість горішків.
Не, она сама туда положит. Положи. Потом будешь.
Ось. Давайте тепер позовемо. Давайте тепер позовемо саму Дженні. Дженька, сонечко, привіт. Ти будеш тут, зайка? А давай ты попьешь. Шо? Ты озверела в своей клетке, да? А что случилось?
Что, не можешь взять?
Дивіться, я не знаю, що случилось, но вона. Ой, ты что делаешь? Вот. Наша красавица. Привет, наша зайка. Твій домик. Що, не узнаєш? Все, друзі, ось так ось у нас складається прибирання зазвичай. Я вам просто зробила таке чудове відео. Ну і зараз у нас буде друга частина. А зараз ми накидаємо Дженніфер наповнювача. Наша щаслива дитина, яка понабирала вкусняшок, радості. І ось ще один із наших наповнювачів. Можете з ними познайомитися. Це у неї туалет. Як бачите, живе вона просто чудесно, прекрасно. І наконець тут нічим не воняє. Ну, це, я думаю, ненадовго, а лише на декілька годин, хвилин. Тому дякую, що переглянули це чудове відео. Як у нас пропадають салфеточки. Ну і давайте горішок. Будеш, зай? Ось. Ось так ось, я думаю, у вас теж проходить прибирання. У моєї чого-то якось, ну, чуть-чуть озверела при прибиранні, но нічого. Я думаю, вона через декілька днів або вже завтра наделає тут бардак.
Я пам'ятаю, у мене хомячишка, моя зайка, і коли вона ще стояла ось тут, тут зараз моя полиця, а раніше вона стояла тут, а це була клітка Джельмона. І я там прибирала, і вже через декілька годин там такий бардак був. Отже, все, друзі, дякую, що переглянули це відео. Можете оцінити нашу чистоту у коментарях від 1 до 10. Всім дякую за перегляд. Пока.